Є книги, які не просто читаються, вони проживаються. Вони змінюють наше сприйняття минулого, сьогодення та навіть нас самих. Саме про таку книгу я хочу сьогодні поговорити. Я впевнена, що дуже багато людей чуло про цю книгу, але я не впевнена, що багато її читало. І це книга «Брама Європи» Сергія Плохія. На мою думку, цю книгу має прочитати кожен українець, незалежно від її або його фаху, освіти, інтересів або віку. Бо ця книга, вона про нас, вона про нашу країну, про нашу історію, про те, ким ми були, ким ми є і ким ми будемо в майбутньому. Спершу я б хотіла розказати коротко про автора, хто такий Сергій Плохій. Сергій Плохій – це, напевно, найвідоміший український історик у світі. Зараз він працює професором в Гарвардському університеті. Окрім цього, він також є директором Українського наукового інституту при цьому університеті. Його основні академічні інтереси – це історія Східної Європи та України. Незважаючи на те, що більша частина його академічної діяльності відбувалася в Штатах, в його текстах, в його роботах прослідковується така українська духовність. Та й, в принципі, якщо зважати на ту кількість робіт, яку він присвятив Україні, видно, що автора цікавить історія України, він хоче її просувати і він хоче, щоб про Україну знали в усьому світі. Я думаю, такого успіху книга досягла саме завдяки вмінню Сергія Плохія пояснювати складні речі простими словами. Окрім того, він не просто наводить сухі факти, як, наприклад, в підручниках з історії, він також додає до цих фактів контексту і пояснює, як це вплинуло на наше сьогодення, приводить приклади і значення тих чи інших подій. У Сергія Плохія не одна книга, одні з його найвідоміших – це «Чорнобиль», «Остання імперія», «Великий переділ» та «Загублене царство». Але, як на мене, «Брама Європи» – це все ж таки точка входу в творчість Сергія Плохія. Це книга, яка охоплює всі найважливіші події в історії України від самого початку до нашого сьогодення. Тож, про що ця книга? Взагалі, повна назва цієї книги звучить наступним чином: «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». І назва насправді відповідає тому, що є в цій книзі. Книга охоплює близько двох тисяч років історії України, історії народів, які жили на наших землях.
починаючи від скіфів та сарматів і закінчуючи Майданом та початком війни на Сході. У цій книзі ви знайдете відповіді на наступні питання. По-перше, як сформувалась українська державність? По-друге, хто такі українці? Хто ми і що нас робить українцями? Також ми дізнаємося про те, як формувалась та й продовжує формуватись наша національна ідентичність, як ми боролися та продовжуємо боротись за нашу незалежність та нашу державність, як події минулого впливають на нас зараз, і як весь час протягом всієї нашої історії ми були об'єктом чужих зазіхань, як ми продовжували боротися, як ми перемагали. Особисто для мене це не було просто читання книги, це було повернення до шкільної історії, але в набагато зрозумілішій формі, в набагато цікавішій формі і набагато об'єктивнішій формі, я би так сказала. Я трошечки пізніше вам поясню, що я маю на увазі. Тож чому я вважаю цю книгу аж такою важливою? В історії України неодноразово намагалися поставити крапку, її переписували, її перекручували, її знецінювали. Відносно нещодавно викрилися дуже трагічні та жахливі події, які відбувалися під час періоду, коли Україна входила до складу Радянського Союзу. Зараз всі ці факти випливають назовні і з'ясовується, що влада брехала людям, нас, українців, намагалися знищити і запевнити, що українців не існує і що ми вигадана нація. Для мене ця книга – це доказ того, що ми не якась там молодша нація, ми не випадковість, а сформована культурна, сильна держава з глибоким історичним корінням та національною ідентичністю. І це важливо розуміти особливо сьогодні, коли ми вкотре боремося зі своїми ворогами за нашу незалежність, за нашу мову, за нашу культуру. В цій книзі я виділила певні сильні сторони, які відрізняють цю книгу на фоні інших історичних книг. По-перше, це зрозуміла мова, тут все дуже доступно. Тут е, дуже багато серйозної інформації та фактів, але вони викладені доступно, ви не втомлюєтесь при читанні цього і не плутаєтеся, як, наприклад, е, при читанні якогось підручника або якоїсь прям академічної історичної книги. Що ще важливо, книга дуже пряма і в ній немає ніякого пафосу. Окрім цього, після цієї книги я почала краще розуміти не тільки минуле моєї країни, а й теперішнє, і мені здається, я поглянула трошечки по-іншому на актуальні події і на новини, які ми бачимо кожен день. І на сам кінець, напевно, найвагоміша перевага цієї книги – це об'єктивність викладення цього матеріалу.
Автор щиро і чесно розказує як про наші перемоги, так і про наші поразки. Поразки, які були допущені, бо ми, українці, не змогли вчасно об'єднатися і протистояти нашому спільному ворогу. Про поразки, які мали місце тільки тому, що український народ погруз у внутрішніх чварах, внутрішніх конфліктах, таким чином ставши легкою мішенню для наших ворогів. І автор відверто про це каже, він показує всі ці помилки, які були допущені, і я вважаю це важливо. Усвідомлення цих помилок дозволяє нам не допустити їх зараз у нашій сьогоднішній боротьбі за нашу незалежність та і в майбутньому також. Також хотіла б відзначити те, що в цій книзі наприкінці книги ви зустрінете дуже таку короткі відомості про ключові періоди в історії України, ключові дати, ключові події. Також тут є карти, які показують, які кордони мала Україна в ті чи інші роки. І це насправді дуже цікаво розглядати. Я витратила, мені здається, на це близько години. Я там дивилася, порівнювала те, що я читаю, і як це насправді, в яких, в яких рамках ці події відбувалися. Тому це для мене теж сильна сторона, і не в кожній книзі таке можна побачити. На сам кінець я б хотіла вам трошечки розказати про схожі книги. Якщо вам сподобалася книга «Брама Європи», то є декілька творів, які я могла вам порадити. А по-перше, це, напевно, всім відома книга Ореста Субтельного «Україна. Історія». В цій книзі автор так само оглядає історію України від її початку, так і до її кінця. Я думаю, це буде корисно, якщо ви ще раз хочете закріпити ці знання. Ну і також в цій книзі ви побачите погляд іншого автора на ці події. Так чи інакше, все одно автори цих книг виражають своє бачення нашої історії і свої погляди на це і ставлення. Наступну книгу я насправді не читала, але чула дуже багато про неї. Це «Історія України» від Діда Свирида. З назви можна почути, що книга написана більш легкою мовою, а вона насправді написана навіть в трошки гумористичній формі місцями, я б сказала, із тих уривків, які я бачила. Вона також, напевно, підійде для людей, у яких ще немає такого прям глибокого уявлення про історію України, або, наприклад, люди дуже давно закінчили школу і не поверталися до історії роками. Ця книга дозволить вам освіжити ваші знання, і, я думаю, з цією книгою ви проведете час більш легко і з, я думаю, більшою насолодою. І нарешті ще одна книга – це книга Сергія Плохія. Я нещодавно її придбала. Книга називається «Чорнобиль». В принципі, назва каже сама за себе.
Книга оглядає, напевно, одну з найтрагічніших подій, які сталися в другій половині ХХ століття в Україні. Автор розглядає, чому взагалі це сталося, хто в цьому винен і які наслідки цієї події, і що зараз відбувається у зоні відчуження. Коли я дочитаю цю книгу, я обов'язково поділюся з вами своїми враженнями про цю книгу, і я сподіваюся, що я буду від неї в такому ж захваті, як і від «Брами Європи». Тож, перейдемо до висновків. Головна мета цього відео було, по-перше, познайомити тих, хто не знайомий з цією книгою, а по-друге, переконати вас її прочитати, донести те, наскільки ця книга важлива. Я впевнена, що після прочитання цієї книги ви зненавидите росіян ще більше, зрозумієте, чому споживання російської культури воно нам шкодить і які наслідки воно може мати для нас зараз. Окрім того, книга пояснить взагалі контекст війни між Україною та Росією, чому вона відбулась і чому насправді ця війна була неминучою. Тож, якщо ви шукаєте книгу, щоб почати вивчати історію України і краще розуміти сьогодення, то «Брама Європи», як на мене, це найкращий вибір. А якщо ви вже читали цю книгу, то мені буде цікаво почитати ваші думки про неї. Можливо, є якісь розділи, якісь фрагменти, які вас найбільше вразили, і ви б хотіли звернути увагу на ці періоди в історії України. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити мої наступні відео. А я з вами прощаюсь до наступних випусків.